Реформи обов'язково мають бути в Україні. Але, на превеликий жаль, немає реформ. Я кажу зараз про те, як формуються обласні ради. Вони формуються шляхом виборчого процесу. Це хибний шлях. І, по-перше, це витрачання ще бюджетних коштів. А як же має бути? Вже є обрані представники, це місцеві депутати. З їх чисельності вже є секретарі. І ось ці секретарі, вони будуть представлені в складі обласної ради. Вони будуть мати статус депутата обласної ради. І кожен з них, з цих секретарів, кожен з цих депутатів обласної ради, вони будуть представляти спільні інтереси кожної своєї територіальної громади. Якщо взяти загальну ситуацію, то вони будуть представляти інтереси всіх територіальних громад, бо вони будуть в складі і вони будуть казати і наголошувати про ті всі важливі питання, які стосуються інтересів кожної територіальної громади. І ось тоді буде зрозуміло.